Ось і закінчиться 2024 рік. Наступає 2025. В цьому році в мене підписалось більше 20 підписників. За що вам і дякую. Хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим захисникам. Вони боронять нашу неньку. Нам щастя, здоров'я, миру, перемоги. Щоб все було добре. Да. Сказати, цей рік у нас був дуже класний. Я хочу побажати вам багато, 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 багато щасливих моментів. Да. <laughs> Сьогодні 2025 рік уже нас пішов. Пішов як осінній листок. Я хочу сказати, всіх вітаю з наступаючим 2025 роком. Сказати, що наступний рік буде рік змії. Бажаю вам всього самого найкращого. І сказати, що ми з вами переможемо. На мене 24-й рік був класний. Ми з вами, я випустив більше всього 29 відео за день на рік. Ви справді молодці. Ставили мені вподобайки. Всім вам дякую. Сказати, що ви просто круті. Я хочу сказати, давайте допомагати Збройним силам України. О, бажаю вам ще раз всіх вітаю з новим роком 2025, з роком змії. І щоб ця змія про нас нам приніс багато-багато всього щасливого. У новому році бажаю вам всього найкращого. Ось так. <laughs> Сказати вам ще раз всіх вітаю з новим роком 2025. З роком змії. Слава Україні! Слава українській нації і смерть Російській Федерації! Слава Україні!